Триває програма декларування та добровільної здачі зброї. За попередніми результатами кампанії мешканці регіону вже здали до поліції сотні одиниць вогнепальної зброї, тисячі боєприпасів та вибухових пристроїв. За два місяці до територіальних підрозділів поліції області звернулося чотириста сімнадцять осіб. Завдяки цьому було задекларовано дев'яносто дев'ять одиниць автоматичної зброї, вісімдесят чотири одиниці гладкоствольної зброї, п'ятнадцять пістолетів, дванадцять одиниць нарізної зброї та більше шістдесяти трьох тисяч набоїв різного калібру. За цей час мешканці області добровільно здали до органів поліції тридцять дві одиниці автоматичної зброї, чотири нарізних карабіни, вісім мисливських рушниць, дев'ять пістолетів, п'ятнадцять тисяч набоїв різного калібру. Також громадяни здали раніше знайдені боєприпаси, серед яких вісімдесят гранат, вісімнадцять протитанкових мін, три ручних протитанкових гранатомети, один підствольний гранатомет до автомату, двадцять чотири реактивні двигуни до ручного протитанкового гранатомету, дванадцять запалів до ручних гранат.
Щоб задекларувати знайдену або отриману вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, необхідно звернутися на лінію сто два або до територіального підрозділу поліції за місцем мешкання. Для подальшої процедури декларування громадянин повинен мати мінімальний пакет документів: письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують реєстрацію місця проживання та фотокартку. Нагадуємо, що особи, які задекларували або добровільно здали зброю, звільняються від кримінальної відповідальності відповідно до чинного законодавства, в той час, коли нелегальне зберігання зброї тягне за собою відповідальність згідно зі статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.